Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови, на якому ми з вами будемо вчитися розпізнавати і добирати антоніми. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, олівці. Приготувались? Молодці! Працюємо ми за підручником на сторінках від двадцять восьмої до тридцятої. Гра «Склади слово». Складіть слова із цеглинок Лего. На першому стовпчику із цеглинок Лего це слово лелека. Другий стовпчик із цеглинок Лего – бусел. Наступне слово боцюн. І останнє слово бузько. Що ви можете сказати про складені слова? Це слова синонімом. А якими ще словами можна доповнити цю групу? Давайте це розпізнаємо у грі «Шифрувальник». Приберемо всі цифри. У нас залишаться букви, із яких ми складемо слово. Це чорногоз, а також слово гайстер. Це теж синоніми до попередніх слів. Що ви знаєте про цю пташку? Лелека – символ України. На уроці ми продовжимо подорож Карпатами, будемо вчитися розпізнавати та добирати антоніми. Це слова, протилежні за значенням. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Пропишіть з'єднання букв, із яких отримається слово Закарпаття, пишемо з великої літери і склади отримаємо слово антоніми, про які ми сьогодні будемо говорити на уроці. Давайте впізнаємо словникове слово із літер, із перших літер слів. Л, екскаватор Е, знову лимон Л, екскаватор, буква Е, К, клоун, акула. Це слово, запишіть його, лелека. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Спочатку поділіть на склади. Наголос падає на другий склад. Проаналізуємо звуки, і в нас отримається шість букв, шість звуків і три склади. Складіть цим словом речення і запишіть його.
Вправі один прочитаємо вірш. Є слова, як день і ніч, прямо протилежні, слова великі і малі, сідати і вставати, холодний, теплий, добрий, злий, антонімами звати. Валентина Бутрім. Знайдіть протилежні за значенням слова у цьому вірші. Це слова день, ніч, великі, малі, сідати, вставати, добрий, злий, холодний, теплий. Запишіть ці слова у вправі один. Проведемо дослідження. Прочитайте пари виписаних слів. Як називає їх авторка вірша? Вона їх називає антонімами звати. Зроби висновок, що таке антоніми. Перевір себе за правилом. Слова, протилежні за значенням, називаються антонімами. Наприклад, великий, малий, ніч, день, говорити, мовчати. А зараз гімнастика для очей. У вправі два прочитаємо текст, змінивши слова, що в дужках, антонімами. За низькими, протилежні за значенням слова, високими вершинами Карпат розкинулось Закарпаття. Цей край вирізняється своїм, добираємо антонім до слова холодним, теплим кліматом, адже гори захищають його від теплих, антонім буде холодних вітрів. Центром Закарпаття є, замінюємо антонімом слово погане, Гарне місто Ужгород, воно лежить, а протилежне за значенням, тобто антонім, стоїть на берегах річки Уж. Поміркуй, чому Закарпаття і Ужгород мають такі назви. Давайте це дізнаємось за інтернет-джерелами Вікіпедії. Закарпаття – це частина України, розташована за головним Карпатським хребтом. Ужгород – місто на річці Уж в Закарпатській області України біля підніжжя Карпат. Спишіть цей текст, змінивши слова, що в дужках, антонімами. Побудуй звукову схему слова, виділеного в тексті попереднього завдання. Слово Закарпаття. Спочатку поділіть на склади з наголосом на третьому складі. Зверніть увагу, що тут подовжений звук. Пригадайте, як він позначається. В цьому слові десять букв, але дев'ять звуків, тому що подовжений звук Т позначається одним звуком. Чотири склади. Прочитаємо легенду, яка зацікавила читалочку. Якось японці їхали з візитом до австрійського імператора і везли в подарунок саджанці сакури, японської вишні. Переночувати зупинилися в місті Мукачеві, що неподалік від Ужгорода. Уночі місцеві жителі викрали кілька саджанців, а потім продали в Ужгороді. Відтоді цвіте ця рослина в Ужгороді й Мукачеві, радує око рожевим кольором, хоч і не дає плодів. Давайте дізнаємось про сакуру. Це японська вишня, відомий символ Японії, який міститься на головних уборах учнів і військових, на гербах поліції та сил самооборони в Японії. Крім того, сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси. Час цвітіння сакури в Японії називають свято Ханамі. Давайте до виділених слів доберемо антоніми. Зупинилися, рушили. Із довідки доберемо до слова продали, купили, радує, а антонім засмучує. І протилежне слово до слова дає – це забирає. Запишіть ці слова у вправі п'ять.
Що тобі відомо про Закарпаття? Напиши про це текст три-чотири речення. Давайте складемо текст на основі інформації, яку ми отримали під час подорожі на уроці. Закарпаття знаходиться у західній частині України. Цей край вражає неповторною природою, високими горами. Він приваблює туристів. Ужгород – центр Закарпаття. Домашнє завдання вправа сім. Прочитаємо текст. Ідуть Івасик з дідусем луками, як рівні, тільки й того, що дід високий, а хлопчик низенький, дід бородатий, а внук безвусий. У діда долоня велика, як сонях, а у хлопчика маленька, як ромашка, за Дмитром Чередниченком. Давайте знайдемо в цьому тексті антоніми. Це високий і протилежне значення низенький, бородатий, антонім до цього слова безвусий, а також велика і маленька. Спишіть цю вправу у вправі сім і не забудьте підкреслити антоніми. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую за роботу на уроці. До побачення, діти!